Metallica, Slayer, Megadeth – це колективи, про які чув кожен. Усіх їх об'єднує один жанр музики, який вони грають – це треш-метал. Його вважають найпопулярнішим піджанром металу. А що, якщо я вам скажу, що цей стиль музики створив ще за 13 років до його офіційної появи найпопулярніший рок-колектив всіх часів – Queen? Ви запитаєте мене, що? Якого біса? А я відповім. 1969 рік. Молодий Фредді Мерк'юрі співає у рок-гурті The Wreckage. Після відвідування концерту легендарних Led Zeppelin майбутня зірка вирішує змінити вектор звучання свого колективу на більш тяжкий. Саме тоді з'являється пісня Stone Cold Crazy. Метальний гітарний риф з агресивними барабанами та драйвовим вокалом Мерк'юрі разом малюють неперевершену картину. Через рік Мерк'юрі приєднується до гурту Smile та перейменовує його на Queen. Одним з перших треків, які вони разом репетирували, був якраз таки Stone Cold Crazy. Оригінальний темп пісні був повільним, але тут Брайан Мей, гітарист Queen, вирішив сильно прискорити ритм. Це доленосне рішення, по суті, і створило треш-метал, адже до цього метальні колективи намагались навпаки зробити темп повільнішим. На жаль, пісня релізнулась лише через 4 роки, аж у 1974-му. Саме тоді її почув світ. Хто знає, можливо, Queen змінили б історію музики, якщо б записали цю композицію раніше. Мабуть, тоді б музика розвивалась швидше, і пісні, наприклад, якогось Вікенда слухало б не наше покоління, а Еморі ще у 2007-му. Що ж, у будь-якому випадку, Stone Cold Crazy надихнула численні метал-гурти на розвиток треш-металу як окремого жанру. Найвідомішими фанатами пісні є Metallica, які називають цей реліз своєю найулюбленішою піснею, яка вплинула на них найбільше. Вони навіть зробили на неї кавер у 2014 році. Ось як Queen створили треш-метал. Ну а назви ваших найулюбленіших пісень чекаю у коментарях. Підпишись на канал, адже саме твоя підписка робить випуск контенту можливим. Став лайк та пиши коментарі. На все добре і йди вже до біса.